Це перша офіційна гра у цьому сезоні, і хлопці були налаштовані. Тим більше ми грали з хлопцями на рік молодше. Повністю задоволений як грою, так і відношенням хлопців до гри. Все виконали з великим бажанням. Багато що вдалося, але, звісно, ще потрібно працювати, тому що це молоді футболісти і це перша неділя, тому ну, хлопці працюють на, на великому бажанні, але ми тільки закладаємо фундамент.
Вначалі трошки щось ми там з хлопцями, може, не поділили, не поділили десь, е, не добігали, а потім вже с- склалося після першого голу і все одно пішло, ми забили сім. І рахунок повністю відповідає грі. Я нападник і должен відзначатися голами. Е, Грали на вік менше, хочу дати, подя- подякувати команді, яка вийшла з нами на поле, вони дос- дос- достійно відіграли. І ну, я сказ- намагався е, робити свою працю, як обично.
Чи скучив за грою, адже тільки нещодавно червоно-білі вийшли з канікул?
Та- Так, дуже скучив, дуже. Я вже хотів, хотів на поле. Вже цілий тиждень ходив, ходив, ходив по базі, хотів вже відіграти гру.